Вітаю вас, дорогі друзі, на нашому каналі «Людина запитує, Бог відповідає». Минулого разу ми говорили про еволюцію, про її першу частину, мікроеволюцію, про те, що вона не суперечить Біблії. Сьогодні ми будемо говорити про макроеволюцію. Макроеволюція – це процес еволюції на рівні утворення певних біологічних класів, родин, царств і так далі. Але він означає те, що вони виходять за межі своїх видів. Найбільш яскравим представником макроеволюції, прихильників макроеволюції є теорія Дарвіна. Вона так і не стала наукою, не маючи незаперечних доказів. Найвідоміші її докази стали посміховиськом для еволюціоністів. Адже якщо ви думаєте, що такі відомі докази еволюції, як, наприклад, неандерталець, кроманьйонець, людина із Хайдельбергу чи інші, якщо ви думаєте, що були знайдені скелети, і по яких було чітко видно, що це якісь проміжні ланки між мавпою і людиною, то ви помиляєтеся. Насправді, наприклад, в одному із цих доказів було знайдено лише один зуб. На основі цього художник потім усе інше домалював. Так це завжди є в еволюції. Знаходять якусь або кістку, одну кістку, дві кістки, одна кістка з руки, одна з ноги. Поклали, і художник собі далі малює, як він собі уявляє, як могло це виглядати все. Так було і з одним із цих аргументів, коли було знайдено цей зуб. Як виявилося потім, це один зуб, який був підкинутий самими ж археологами. На основі цього намагалися будувати серйозний доказ, який би доводив би, що ніби є якась проміжна ланка між мавпою і людиною. Насправді ж це все виявилося посміховищем. Сама макроеволюція по своїй суті, вона суперечить свідченням Біблії. Біблія не підтримує її і навіть не натякає на її імовірність. Вона залишається на рівні релігійних вигадок про походження світу, наприклад, таке як Бог плив спочатку в човні, потім він взяв жменьку землі, кинув її до води, і ця грудочка землі виросла в нашу землю. Ну, це смішна теорія, правда ж? Еволюціоністи з неї сміються, але чомусь з серйозним виразом обличчя вони розповідають про свої такі ж самі не менш смішні вигадки. Вони ж вигадали теорію Великого вибуху, про яку ми згадували, ніби спочатку нічого не було, а потім це нічого чомусь вибухнуло.
Цьому суперечить розумний і досконалий устрій небесних систем. Суперечить злагодженість рослинного і тваринного світу, їх різноманіття. Макроеволюції суперечить також практичність кожного створіння, їх взаємослужіння. Кожен орган в кожному організмі свідчить про те, що він був розроблений розумним мудрим творцем. Книга Приповістей, восьмий розділ, яку ми читали, свідчить нам про те, що під кожним твором стоїть підпис великого майстра. Також стоїть підпис великого автора усього цього розумного створіння. Кожна зірка є іншою, кожна рослина, тварина, навіть найменші з мікроорганізмів – це величезне розмаїття краси і досконалості. Бджоли і мурашки – це найбільші вороги еволюціоністів, тому що їхня злагодженість, їхня досконала організація свідчать про те і заперечують взагалі ту еволюцію, яку намагаються представити дарвіністи або їм подібні. Кожна спроба еволюціоніста якось пояснити виникнення світу випадковістю і самоплинністю тільки виявляють їх обмежений розум і невдячність щодо справжнього Творця. І це все нагадує нам слова із Псалму чотирнадцятого, перший вірш. Безумний говорить у серці своїм, нема Бога. І якщо він так говорить, він не дякує своєму Богові за те, що він дав йому життя. Ми ж вдячні нашому Богові за те, що він дав нам зрозуміти, що подальший процес створення, про який ми будемо говорити наступного разу, він відбувався саме всередині видів. Тобто Бог дав початок кожному виду, і всередині цього виду відбувалися уже еволюційні зміни. Про що нам пише книга «Буття», яку ми відчитували минулого разу, але давайте нагадаємо. Перший розділ, двадцятий вірш і далі. «І сказав Бог, нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу, і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її. І побачив Бог, що добре воно. І сказав Бог, нехай видасть земля живу душу за родом її, за родом її. Худобу і плазуюче, і земну звірину за родом її, і сталося так». Отже, друзі, бачимо так. Бог почав творити живі істоти, і земля все більше приготовлялася до створення людини, яка мала стати царем над усіма цими тваринними істотами. Але про це ми будемо говорити наступного разу. На цьому ми завершуємо. На все добре і до наступної зустрічі.